Враховуючи, що лідер прем'єр-ліги «Золоті ворота» втратив очки у поєдинку з Гогі, Вишня в разі перемоги над адвокатами мала чудовий шанс наблизитися впритул до першого місця. Вишневі розпочали активніше, створили кілька нагод. Далі настала черга загрожувати ворота суперникам ес ка Advocates. Певно, що найкращий шанс відкрити рахунок у матчі мали саме адвокати, коли м'яч влучив у поперечку. В принципі, на майданчику продовжувалася точитися рівна боротьба, але в першому таймі нікому з команд фортуна не посміхнулася, тож на перерву вони пішли за нічийного рахунку нуль нуль. Одразу на початку другого тайму Advocates вийшли вперед. Після класно розіграної комбінації на дальній штанзі Ігор Фещенко переправив м'яч у сітку один нуль.
Вишневі кинулися в атаку, але адвокати надійно грали в захисті. Коли ж гравці Вишні отримували можливість все-таки пробити по воротам, гатили або повз ціль, або свою команду виручав голкіпер Advocates Владислав Пастушенко. На двадцять шостій хвилині Advocates подвоїли власну перевагу. Гол вийшов максимально схожим на перше взяття воріт. Тільки на цей раз з передачі Ярослава Гаврилюка відзначився Владислав Яковенко. Вишня довгий час намагалася змінити ситуацію, але пройти такий захист суперника хлопцям не вдавалося, тож вони ближче до завершення протистояння залучили до гри п'ятого польового, ну і змогли заробити пенальті. Ось тут ми на повторі бачимо, що дійсно фол начебто був, і Сергій Дарій впевнено з позначки реалізував шестиметровий один два. Грати залишалося хвилину, трошки більше, вишневі кинули всі сили в атаці, і якби їм трошки пощастило, то, можливо, б і змогли навіть вирвати нічию. Але ні, Advocates відстояли переможний рахунок, команда перемагає два один. І що цікаво, це лише перша перемога в сезоні, з чим ми хлопців і вітаємо. Вся боротьба в лізі попереду. Вишня наразі поділяє друге місце з ка пе ел у два.
Вишні, вишні.
Ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Баночка вишневого компота, і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив години.